Центральна площа, Велика Писарівка, Сумщина. Приїхав на евакуацію. Зараз будемо шукати людей, буду питати взагалі, чи можна проїхати туди.
Да, це парка Олександровка.
А?
Олександровка, наверное, приїхала.
Олександровку приїде, да? Вона через скільки кілометрів звідси?
А ось за крайніми хатами два кілометри.
Ну, скільки там? Два кілометри, да? Не залишилася в Олександрівці.
В Олександровці, ну, одна людина.
Одна людина, вона буде там сидіти.
Ні, ніхто ще не знає. Ми теж спочатку хотіли сидіти до останнього, живуть.
Добре. Да, а в Лукашівку взагалі зараз не варіант їхати, да?
Ні-ні-ні, ви що?
Ви що?
Даже не питайтесь.
Це Олександровку зараз утюжить, яка знаходиться через два кілометри плюс-мінус е- від Великої Писарівки. А далі за ним вже, за нею ще і Лукашівка. Самі розумієте, що їхати туди зараз не можна, на, ну і е, військові не пустять. Тому люди, які там залишаються, і люди, які залишаються також в Попівці, ну, треба тільки молитися, я не знаю, щоб вони вижили. Е, так, по Великій Писарівці е, така ситуація. Населений пункт руйнують, е, знищують, бомблять. Е, люди все одно залишаються. Е, гуманітарку довозять сюди регулярно. Хто хоче виїхати на евакуацію, Де Ес Ен Ес, поліція, е, громада та військові допомагають. Автобуси евакуаційні ходять регулярно. Я доставив корм для тварин, все, виїжджаю далі.